Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео ми вирішимо проблему, коли під час встановлення Windows 10 або 11 на ноутбук фірми ACER підсерія Aspire 3 A315 інсталятор Windows не бачить диск, на який ми хочемо встановити. В даному випадку це SSD-диск. Отже, ми обираємо будь-яку редакцію Windows, натискаємо далі, приймаємо. І, як ви бачите, диску нема. Проблема – це VMD Driver. Його потрібно завантажити з сайту Intel. Я зараз вам прикріпляю скріншот, щоб ви зрозуміли, що саме вам потрібно завантажити. Посилання на цей драйвер буде в описі до цього відео. Отже, ви його скачали, обов'язково розархівіруйте його на флешку в окрему теку. Потім ми натискаємо «Завантажити», Огляд. Наша флешка з Windows 10 або 11. Відкриваємо і ми натискаємо ОК. І ось ці два драйвери. Ви обираєте верхній, це не принципово. Натискаємо далі. Він підтягує цей драйвер до інсталятора та зараз з'явиться диск. Одразу вас попереджаю, дуже важливо, щоб ви використовували лише офіційний Windows від Microsoft. Ніяких зборок та інших перероблених архівів з Windows не використовуйте. Інакше, навіть якщо він побачить його, під час створення у вас будуть помилки або під час підтягування драйвера. Тепер я вам хочу показати другий спосіб, як це можна вирішити без драйверу. Отже, я зараз вам перезавантажу, і ми зайдемо в BIOS, та в BIOS я вам покажу, що потрібно натиснути. Він перезавантажується, ми натискаємо F2, заходимо в BIOS. Тепер дивіться, що ми можемо зробити. Ми переходимо у вкладку Main. Ось вона, бачите? Main. Потім натискаємо на клавіатурі ноутбуку дві клавіші Ctrl і S англійська. Натискаємо водночас. І як ви бачите, у вас з'явився VMD-контролер та тачпад. VMD-контролер ми можемо вимкнути. Він в статусі Enable за замовчуванням йде. Ми натискаємо на нього, Enter та вибираємо Disable. Тобто ми вимикаємо VMD-контролер, і тепер нам не знадобиться для Windows цей драйвер. Щодо тачпаду, по замовчуванню у нас йде I2C. Коли так, то швидше за все під час встановлення Windows у вас не буде працювати тачпад. Вам доведеться використовувати мишку. А якщо ви оберете PS2, тоді у вас буде працювати як тачпад, так і мишка. Тому, якщо у вас немає мишки, а ви хочете встановити Windows і у вас не бачить ваш тачпад, ви можете обрати PS2 і тачпад запрацює. А вже потім, як ви захочете, зможете знову ж таки після встановлення Windows увійти та перемкнути його режим I2C по замовчуванню. І зараз я вам про це продемонструю, як це буде працювати. Ми натискаємо F10, потім Enter. Зараз він перезавантажиться і знову піде встановлення Windows. От він перезавантажився. Натискаємо далі. Інсталювати зараз. Далі. Ось, як ви бачите, тепер диск бачиться навіть без цього драйверу. Але цей спосіб не дуже корисний, тому що ми вимикаємо дуже корисну на сучасний час VMD функцію. Щоб ви зрозуміли, для чого вона потрібна, я вам пояснюю. VMD – це контролер, який захищає SSD-накопичувач та так само інформацію на ньому. Тому що SSD-накопичувачі дуже чутливі до збоїв електроживлення або перепадів напруги, якщо таке навіть буває у ноутбуці. І VMD-контролер від цього захищає, тому ваша інформація та сам накопичувач більш надійно захищені, коли він увімкнений. Тому використовуйте відключення VMD тільки коли у вас немає доступу до цього драйвера. А потім, коли він з'явиться, ви зможете перевстановити Windows вже з цим драйвером. Так само хочу вам сказати, коли ви встановили Windows без VMD контролера, ви не зможете просто увімкнути його потім в BIOS та завантажити Windows. У вас будуть постійно помилки при завантаженні. Тому потрібно або одразу вимикати та користуватись з вимкненим, або вмикати та одразу під час встановлення використовувати драйвер. Ось так. Всім дякую за перегляд. Якщо залишились питання, пишіть мені в коментарях. Будь ласка, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Всім до нових відео.